Опача. Зніму чічі, щоб ви дивилися в мої чесні очі. Коротше, народ, сьогодні покажемо, що ми юзали це літо, що пройшло такий відсів і залишилося на осінь.
Взагалі ідея відео в тому, щоб розказати вам власний досвід речей, які у нас з'явилися за це літо. Ну, типу так, як каже митець, ітоги підведемо. Власний свіжий досвід, тому що є речі, які от ми кожне, кожне літо там юзаємо. Цю панамку, наприклад, я вже не пам'ятаю, коли її купив. А є речі, які у нас от нещодавно з'явилися, є певний свіжий досвід, яким хочеться з вами поділитися. Почнемо з рюкзаків. Чому ти вирішив перейти на цей рюкзак?
Ну, я побачив, що в тебе є такий самий, і якби це дуже непалівно, якби.
Ти, ти блін, він все за мною повторяє.
<laughs>
Навіть сорочку одів таку, як у мене.
У нас є купа друзів, виробників. Самі проворні були це Black Pack. Розкажемо про ці рюкзаки. І я відразу буду хейтити Black Pack, щоб вони думали, що ми вам пулимо їх рюкзаки.
А в кінці відео ми тебе повіс, повішаємо там на, на, на дереві. А чому ти кажеш Black Pack, а не Black Pack? Всі кажуть Black, Black Pack.
Black Pack. Всі кажуть Black Pack.
Всі кажуть Black Pack.
Рюкзачки у нас майже однакові, і ми вперше, коли їх отримали, у нас була така, типу, така реакція. Чуєте?
Ну, воно шуршить.
Да, і ми прикалувалися, що воно зроблено з пакетів А Т Б і пофарбовано в якийсь колір. Так.
І я тоді, здається, відразу тебе трошки захейтив в тому плані, що ти знайшов в цьому якийсь недолік. Ну, типу, воно шуршить. Яка в біса різниця, що воно шуршить десь в місті? Ти ж з ним не йдеш на полювання чи в розвідку? Хай собі шуршить.
Ні, ні, ну типу да.
Яка різниця? Ти в метро стоїш.
Якщо це не для тактичних задач, а це рюкзак не для тактичних задач, а це міський рюкзак, то пофіг, тому що в місті достатньо високий рівень шуму.
Ну.
Це умовний мінус, але про нього треба було сказати. Проте матеріал водонепроникний, дуже міцний, реально. Хороша фурнітура, і ще треба сказати, що він офігенно легкий. Тобто мій Оспрі двадцятилітровий, він, ну, він важчий за цей там тридцять чи скільки там, тридцять п'ять літрів рюкзак.
Реально мінус, коли це, наприклад, якийсь мисливський одяг синтетичний робиться з такого матеріалу, коли там будь-які твої рухи, вони призводять до цього шуршання.
Угу.
І це прям дійсно може тобі вартувати трофейного звіра десь.
Коли рюкзак запакований повністю, я в себе вдома намагаюся його поставити, наприклад, на ламінат або на плитку, ну поверхні, які в мене є, то він робить отак. Блін, і це бісить просто нереально. Багато виробників роблять тут якісь вставочки гумові чи силіконові, і вони не, не, не зіслизають. Ношу свою Неджлін фляжечку тут, десятирічну, нарешті вона порвалася, і я зроблю іншу з паракорду, інше кріплення. Кишені для пляшок, для фляг тут достатньо великі. Тобто, якщо кинути, є в тебе пляшечка, дай мені пляшку мінералки. Якщо кинути пляшку там нуль сімдесят п'ять чи нуль п'ять, вона тут буде нормально, не буде нормально тут стояти. Тобто літрова, літровий об'єм нормально стоїть. В деяких моделях Osprey ти отак можеш дістати флягу. А зверху доступу немає, ніхто в тебе її не витягне, вона не випаде. Це дуже зручно, офігенно. Зробіть на цьому рюкзачку такі кишені, і це буде просто топчик. Другий момент – кишеня для ключів. Я знаю, що вона, типу, зроблена для карток, якихось проїзних, такого всякого. Дістав ключ, не знімаючи рюкзака, відкрив двері. Це зручно. Але, блін, вони достатньо жорсткі, ці кишені, і невеликі. У мене велика в'язанка ключів, я з них зняв Від сейфа ключі, від квартири батька. Я лишив тільки свої ключі від своєї квартири, бо вони тільки сюди і влазять. Знову таки, тут можна зробити сітчаті кишені, щоб можна було і смартфончик всунути. Він розтягне сіточку, але буде кріпитися в зручному місці. І ті самі великі в'язанки. По мінусам, в принципі, у мене все.
Я з ним не так часто ганяв, як ти зі своїм, тому що я все-таки більше на автівці ганяю, і ну, рюкзак з автівкою він в мене особисто не сильно товаришує.
Ага.
Зазвичай це просто ді сі-сумка такого типу, там, або Blackpack Piston, куди я складаю, ну, типу, речі, які мені найбільш необхідні.
Угу.
Рюкзак, він виконує роль більше таких от, більше для такого індастріалу. Тобто різні такі моменти, коли тобі потрібно пройтись містом, пункту А в пункт Б, і ти не береш з собою автівку, але тобі потрібно взяти щось більше, ніж твій ідісішний набір.
Угу.
Тоді він потрібен. Кльові матеріали для ідісішного користування. Я вже про нього трохи розказував в попередніх серіях, що типу зносостійкість, ну це, це вони міцні.
Ну і вони міцні. Мені прикалує, що вони, типу, легкі і дуже міцні. Оце, ну, прям чеснота рюкзаків.
Продумані, і таке от враження, що їх робили для таких от активних жителів міста, які тягають з собою там документи, різні планшети, макбуки, ноутбуки і тому подібні штуки. Тобто для якихось таких от ідісішників, айтішників.
Але в тебе тільки водичка в ньому, я так правильно зрозумів? Чи ні?
Зараз?
Да.
Ну так. <laughs>
Окей, ну тоді мій покажемо напханий.
Вона не поміщається сюди, просто ця водичка.
Ага, все, <laughs> ясно. Значить, пласка кишеня, велика відділення, точніше, яку багато хто не любить, мені відділення ці подобаються. Подвійна кишеня з демпферами, один, ну, стандартно під ноутбук використовується, в другий я закинув, нам тут подарували ось такі маленькі пакети, аптечки перев'яза... пере... як це? Пере...
Перев'яз... Перев'язувальний пакет. Ну, типу, це ідісішний пакет для того, щоб е, зупинити кровотечу і самому собі надати першу медичну допомогу до приїзду, або комусь, да, до приїзду лікарів.
перев'язувальних... Да. Так. Так. Ну, або комусь. Тобто, прикольно, ти не думаєш там, як зібрати, да? Ти купив таку штуку, хоча ми не купували, не подарували, закинув і забув. І згадаєш тільки тоді, коли це буде потрібно. Хлопці з Blackpack зробили ще одну кишеню приховану. Е, ну для чого вона? Пап...
Папочку з документами.
Папочку з документами. Ну, можливо, як додаткова кишеня, вона не заважає, комусь потрібно, може використовувати. Передня кишенька, ну тут все просто. Тут окуляри, серветки, пластир і протирка для лінз. Основне відділення. Так, дивіться, що у нас тут є. Сітчаті кишені я запхнув сюди всякі електронні штуки, які я використовую щодня. Це хаб для карточок і для всякі розйоми для роботи з MacBook коректної, бо там же ж тільки два входи Type-C. Sandberg на десять тисяч міліампер годин, а це така штучка, яка називається лампочка. Я придумав таку штуку, називається ліхтарик.
Mm. О, працює.
Якщо у вас немає ліхтарика на павербенці, то можна зробити ось так. Два кабелька коротеньких, кишенька наступна, мультитул З бітами постійно потрібно, всі це знають. І новиночка. Коротше, мені подобаються точилки від Work Sharp, і я собі купив ось такий маленький, як це можна назвати? Це ж не мусатик, не цей.
Шарпік такий.
Шарпік, маленький шарпік. Великий шарпік <laughs> придбав маленького шарпіка. Маленька карманна точилка якраз зручна для складаних ножиків, тому що у нас тут є три бітки в комплекті найпопулярніших розмірів, торкси шість, вісім і десять, щоб розкрутити ваш ножик і його обслужити, почистити. І два стерженька. Це алмаз, алмазне напилення, по-моєму, там якась трьохсота грітність і кераміка.
Угу.
Такі короткі стержні, вони незручні, я вам зразу кажу. Але якщо нічого іншого немає під рукою, то підправити ножик можна цією штучкою. Потайна кишенька, де у мене документи, і набір, якщо ви ночуєте не вдома. Цим літом, їздячи до себе в село, я почав тягати свій старенький Nitecore. Чому? Тому що у нас почали бігати дикі собаки з граї, і ввечері вони там на, на ділянках на сільських наводять безлад. І я виходив от з таким потужним Nitecore, причепив на нього щокорвач замість стандартної бленди. Бачите, така корона мощна. Це щоб, якщо собака підбігає, ви врубаєте світло і рвете їй щоку.
Я думав, це бритва в тебе така.
Що скажеш? Можна натрощити. Коротше, кілька дифузорів, щоб працював як е, лампа, як сигнальний жезл. І ще один момент, який мені дуже подобається, це розповсюджені елементи живлення. Тут чотири е, елемента два А. І крайня річ – це моя пухова жилетка, яка кочує цілий рік з рюкзака в рюкзак.
В мене це така річ, яка під випадок. От якщо я зранку там, в мене є час, я можу піти кудись далеко в парк з малою, прогулятися години на три-чотири, то я можу сюди вкинути пляшку там з водою, якісь бутерброди, там, чи термос, чи якісь е, речі, які мені потрібні будуть, може покривало якесь. Речі, які не, не помістяться в, в мою едісішну сумку.
Угу. Тобто в тебе сумка, типу, основний ідісішний перенос.
Так, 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 так. А ця штука під різні випадки. Прогулятися там на велосипеді, покататись ввечері.
Угу.
Тобто таке от щось. Він досить легенький, компактний. Так. Всі мої військові рюкзаки, з якими я раніше до початку Великої війни там їздив на полювання, на хардбол, на полігон, вони досить здорові, вони там сорок, шістдесят, вісімдесят літрів.
Угу.
Я не буду брати важкий рюкзак, тому що це недоцільно. А ця штука, вона, ну, якби, по-перше, це не мілітарі, воно мені зараз більш актуальне. А по-друге, ну, сюди поміщається все, що мені потрібно. Я вам краще більше розкажу про едісішну сумку.
О, давай, давай, да, давай про сумочку.
Що? Зараз я ганяю сумкою від бренду Keep, це теж вітчизняний бренд. Ми от в тому відео, де розказували про українські сумки, ми про неї лише згадали так по основним моментам, тому що ми її забрали в той самий день, коли знімали те відео. Зараз вже певний час пройшов, я її саме на E D C юзав, і є певні моменти, про які можна розказати. Це модель Аракава з кордури.
З об'ємом три літри. І дизайн її насправді мені особисто заходить. Він такий весь продовгуватий, він трохи складається, коли ти її носиш, тобто він так облягає. От. І от таким чином я її не носив. От пістон, він зручний таким чином і от таким носінням.
Угу.
Тут цю сумку я виключно по діагоналі таскав. Отак от. І це надзвичайно зручно. Вона якось так класно під... При, при...
Вона як бандольєра, типу.
Вона як бандольєра реально прилягає по діагоналі, прилягає до тіла.
Да, прилягає. Угу, прикольно.
Так тебе. І тут знову ж таки є оця штука, де ти можеш швидко затягнути собі.
Угу. Підтягнути.
Да, тобі треба там, от я розумію, що мені потрібно буде зараз там десь щось більш серйозніше зробити. Я так і затягую, і все. Вона от отут відразу під шиєю в тебе максимально щільно прилягає до тіла.
Угу. Прикольно.
От. Є така отут е, опція, де вона? Бачиш, для швидкого розпускання.
Угу.
Мало того, що тут є досить оригінальний отакий фастекс, також є оця... Я спочатку не зрозумів, в чому її сенс, тому що я намагався на неї вішати цю сумку, коли приходиш додому на, на такий собі, на гачок.
Ага. І вона з'їжджала в тебе, да?
І вона така, типу, з'їжджає, я такий, що це за діч?
<laughs>
<laughs> Дуже я оцінив оці бокові кишені. Це,
От тільки хотів сказати, що я от перше, що звернув увагу, мені дуже подобаються оці кишеньки. Вони, блін, офігенні.
це дуже зручно, блін. От е, я сюди відразу пристроїв дезік. Ну, це, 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 це не Рексона, це, блін, і не Old Spice, це Saber.
Хороші. Old Spice.
Ну, це перцевий балончик для ідісішників, які живуть на Борщагівці.
Перцевий дезік.
Таке поняття, як перцовий балончик, який знаходиться в швидкому доступі, воно насправді це досить раціональна штука, тому що, блін, лізти голими руками когось бити в, в, в цілях самозахисту, це не завжди виправдано. І можливість оцей от перцевий балончик дістати прямо от відразу, тому що він тебе знаходиться прямо от в зоні найближчого доступу. Це, як на мене, кльово. В цій кишенці в мене, ну, само собою, авоська, це вже <laughs> така фігня.
О, все, я пішов.
Ти куди ти пішов? Тобі вона не потрібна, тому що ти носиш з собою рюкзак. І коли ти заходиш, є торба?
Ні-ні, у мене тут є дещо. Да, да.
Ну, я її ношу тут. Велкруха на передній панелі, е, велкро-панелька, на яку от відразу можна вчепити нормальний патч, щоб всі бачили, що ти адекватний тип.
Угу. Да.
Дивись, от у них знизу вони додумали зробити е, цупкіший матеріал. Я, чесно кажучи, в матеріалах, типу, ну, не настільки кльово розбираю, щоб отак от по, пощупавши, сказати вам хімічний склад.
Угу. Ні, ну він мощний.
Але це таке, от, як брезент якийсь на відчуття.
Угу.
І це дозволяє от без остраху ложити її кудись, тому що ти оцим от рюкзаком, поки показую, ти вже всі какашки постирав з цього, е- з цього бордюрчика.
Угу. Да, да.
Чому не зробити його цупкішим, посиленим, зробити тут теж от щось подібне до цього, щоб ти не боявся, що воно протреться.
Посиленим, да.
Тому що, дивись, ти його не так давно носиш, а вже є місця, де суто різний.
Ні, ну я його в хвіст і гриву ношу, тобто я його не жалів.
Так, але от якщо ти будеш і далі отак от десь його ставити, розумієш, не обов'язково терти ним по асфальту, просто мінімальний контакт, от мінімальний, вже буде стирати, і ти рано чи пізно будеш сюди щось нашивати.
Да. Да, да. Да, з дном треба думати.
Оця кишеня, перша, типу, мінімальна.
Давай.
Тут у мене
Тобто кишеня першого доступу.
кишеня першого доступу, ключики від е, шикарного президентського седану Renault Fluence.
Угу.
Ключики і, ну, я не буду все показувати, що там лежить.
Перейдемо далі. Так, оце, що мені подобається.
Здорове відділення, розділене, да?
Воно, воно зелене, кислотного кольору, і ти відразу бачиш все, що там є. Навіть в умовах якогось там сутінок, недостатньої видимості, коли вона
Тобто просто на контрасті це зручно.
сюди поміщається дещо інше. Тобто ти можеш сюди покласти щось, <laughs> так би мовити, окрім ідісішного стафу. Тут органайзер, теж така,
Я не заглядав, чесно, я навіть не бачив, що у нього там.
теж така собі бандольєра, органайзер, і то, як він тут е- реалізований, мені особисто дуже сподобалось, тому що в тебе є досить така довга застібка. І ти, коли її відкриваєш, ти маєш доступ відразу до всього. Тут дві сіточки, в які, типу, в одну можна закинути долари, затискач такий для бабла нечисельного.
Долари. Нічого собі.
Мультик, согівський мультик. В чому взагалі фігня носіння так от його? Він не поміщається в одну секцію. Його потрібно в отаку розтопирку.
А, тобто ти його на дві секції закинув. Ага.
Його потрібно ставити в отаку розтопирку і засовувати. Отаким чином ти його, він займає аж дві секції. Він, типу, там особо нікуди не гуляє, він тримається цими гумовими стрічками, але ну, і так от він там живе.
Угу.
Кращого рішення, ніж таке от кріплення відразу на дві гумові стяжки, я поки що не придумав. Само собою, тут ліхтарик, який мені подарував пан Сергій, і Вікс.
Опа.
Так, мені накидають, я думаю, лайна на вентилятор, але тупо на E D C зараз і Мультитул, і Victorinox. Хоч це і не сильно, ну, якось, може, і нелогічно, але отак якось так.
М.
Міні-кірідаші.
А, ще кірідаш. Ну тут уже доведеться, Гріша.
Ну, ну, мені було б дивно, якби я був в межах норми. <laughs> Ще міні-кірідаші на E D C ношу. Це не є чимось прям вкрай необхідним, тому що так виходить, що один на кишені ніж, Victorinox, кірідаші, мультитул, тебе чотири ріжучих інструменти. І є кишеня, яка знаходиться.
Ага, це ще не все.
Це ще не все. Є така, м- як оце, панелька, яка прилягає до тіла, така тильна, тилова, як правильно сказати.
Air Mesh, чи якось так вона називається.
Так.
Вентиляційна, коротше.
Так, так, вона має вентиляційну таку подушку. Тут виконує роль і пом'якшувача, тобто це такий собі демпфер.
Угу. Демпфер.
Якщо ти щось ложиш, якусь гандрабату фігню в цю сумку, то щоб воно тобі не кололо ніде, воно дещо пом'якшує. І кишеня, я сюди від Blackpack відразу начепив петельку, хлястик. Дуже зручно.
Петельку, ну так, лястик.
Чим мені подобається Blackpack, <laughs> ну, один із моментів, те, що вони, ну це популярна фігня, але вони їх всюди чіпляють на стяжках, тобто, окрім комплектних, є додаткові, які ти можеш, от, наприклад, причепити на якусь іншу свою снарягу.
За оці штуки? Так. Угу. Угу. Так, так. Угу. Да, це зручно. Ти носиш.
Документи, гроші, валюту, таке, всякі картки.
Понятно. Тобто це ти не сам нашив, це було по заводу.
Ні, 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 це от дизайнери цієї компанії Keep, вони чомусь замість звичайної такої нейлонової стрічки у вигляді ручки, вони ще паракорд сюди причепили.
Не, не замість, а на додаток до. до...
Ну, так, так, так. Замість того, щоб обійтись лише оцією стрічкою, вони ще й паракорд сюди причепили.
Угу.
Карабінчик ти мені, до речі, підігнав отакий от.
Да, да.
Як він? Е...
Night Eyes.
Night Eyes.
Окей, зараз я тоді на свою сумку перестрибую. Е, останнє я додам, про що ти не сказав, ця сумка виглядає стильно. Окей, якщо у Гріші це все-таки основна сумка для перенесення стафу, то я зістрибнув з бананки від ес те ес Gear на сумку від теж Blackpack. Я її використовую е, в місті, коли мені не потрібно, не потрібен рюкзак. При своїм, е, своїй маленькому такому зовнішньому обсязі вона нереально просто вмістка. У мене тут є харчовий відсік, уявляєш?
Харчовий в оцій сумці?
Да, харчовий відсік, в який влазить, в який влазить літр води.
І що там, банка тушонки? У-у-у.
Да.
Нам писали, де носить таку флягу.
Ось, хайтрапак літровий. Да, да, і енергетичні батончики. Харчовий відсік, коротко і ясно. Бачите, ось тут є кнопки. Це зроблено для того, щоб можна було чіпляти модулі, модулі на цю сумку. І це дуже цікава штука. Поки у нас нема вогнепалу, я причепив тут пістолет з секшопу просто для демонстрації. Я не використовую, але він є. Для кого потрібно, щоб ви знали, він є. Ось такий модуль, з якого я хочу зробити міську аптечку. Поки що руки не дійшли. Використовую я поки що один лише модуль, свій бушкрафтерський. Ну, ви бачите, щур.
Капець, воно там лежало в офісі, блін.
Да, да.
Я так, а що це за...
Е, ну, це ж...
Це кістки мамонта?
<laughs> Ні-ні-ні. Це для розпалки корінь мексиканської сосни, зрубаної в Гондурасі, ля-ля-ля. Штука, яка класно розпалюється. Кресало Light My Fire, і я зробив ось таку точилку, Гріша вже її бачив.
Корінь мандрагори, тої гондураської.
Брусочок. Брусочок. І найбільша чеснота цієї сумки, друзі, це друге відділення. Це просто шикарне відділення. Сумка для покупок в магазині, баф. І подивіться на цей органайзер. Ну, це просто шикардос. Просто шикардос. Ключики в окремій кишенці. Мусатик від Ланські. Фломастер улюблений Ledlenser. Тут у нас документи. І ось тут швейцарець, який перекочував з туристичного рюкзака, тому що туризму зараз немає, принаймні в моєму житті, е, сюди.
Угу.
І це якраз оцей черговий ніж, ніж, який стоїть на чергуванні. Запальничка, ну вона кочує, скажу, скажу чесно, вона кочує з сумки в сумку від Примуса.
Кочова запальничка. Я от в офісі знайшов якусь наркоманську запальничку.
Ну, да, да. І запасний акумулятор для Ledlenser. Тут мінімальна аптечка, перекис водню, пластирі, таблетки від болю і біле вугілля. Крайня кишенька, ну тут як і у Гріші.
Угу.
Серветки, нічого особливого, сюди кидаю окуляри. Ну і два карабінчика, тут звичайний причепив, і ось такий, хоч щось у нас є Скіф Плюс, ось такий міні-мультитул ще вчепив.
Знайшов, знайшов чим хвалитися, блін. У мене на кишенях лише ніж і телефон.
Це ви вже бачили.
Але на літніх шортах затеха випадає. Мобільний. І ось цей ланцюжок часто питають, це ланцюжок від компанії Fox. Він використовується для ножів, ну, заплановано. Я його ношу просто з гаманцем. Це зручно, страховочний е, ланцюжок, ну і такий стильний, мабуть, я не знаю. Спеціально для наших підписників ми е, вибили у компанії Black Pack знижку на всю їх продукцію в розмірі десять відсотків за промокодом під цим відео. Так що, кому цікаво, тисніть на промокодик і отримуйте свою знижечку.
Тому що, ну, штуки класні, але часто дорікають, що дорогі. Ну, якісні речі дорогі, це нормально. Але ми, ну, намагаємось робити їх для вас доступнішими, для наших глядачів.
Сьогодні Івана немає, тому ми не будемо казати про дорослих людей, ви і так не маленькі. Все, па-па.
Так, все. Так, а що папа? Типу, папа. <laughs>